Ми вводимо ще один вид ваучера – це ваучер на інноваційну розробку. Розмір його грантової підтримки – це є 2 мільйони гривень. Плануємо ми його за спеціальною визначеною ухвалою процедурою надавати тим компаніям, які виробляють товари оборонного характеру. Щоби з одного боку розвинути виробництво, допомогти їм більше надавати різної продукції, яка дозволить захищати нашу країну. З іншого боку, пушити такі інноваційні розробки, які допоможуть нам ставати разом кращими і сильнішими.
Програма сприяння розвитку львівських товаровиробників. В чому вона полягає?
Ну, взагалі, це не затвердження програми, це згідно процедури, встановленою загалом, згідно процедури, встановленої програмою сприяння розвитку львівських товаровиробників, ми проголосували, депутати проголосували за звільнення від сплати орендної плати 9 підприємствам, які попередньо розглянула комісія, вони відповідали тим критеріям, які є встановлені програмою, а це, власне, критерії стосовно чисельності працівників, які є на підприємстві, кожному з цих підприємств, загальний розмір ПДФО, який сплатили ці підприємства до бюджету за 23 рік, складає понад 100 мільйонів гривень. От. І, відповідно, вони, згідно їх звернень, комісія розглянула і прийняла рішення звільнити їх від сплати орендної плати в певному відсотку.